Сьогодні хочу вам розказати про те, як я боролася з мовним бар'єром на рівні А два, Б один. Я поїхала вперше тоді в Німеччину, і це був незабутній досвід, звичайно, але, самі розумієте, впевненості в німецькій мові в мене не було. Я не так багато взаємодіяла саме з клієнтами в, на роботі, я проходила практику як офіціант, але весь Leitung в готелі був німецькомовний, тому треба було в будь-якому разі говорити німецькою, вони англійською не розуміли, наприклад. Тож зараз я поділюся своїми болями і з чим я стикнулася, і як поборола це. Перше, мені було складно спочатку розпізнати мову на слух, тому що, ну, навіть якісь мінімальні відмінності від підручника вводили вже в стрес. Наприклад, коли мені сказали «О, Марія, langweilig», я думала, що це мається на увазі, я щось нудна якась, а вийшло, що я щось просто повільно робила. Але це окей, з часом е- мова абсорбується, і ви вже починаєте розуміти місцеві діалекти. Тобто це загальна практика по всьому світу, скрізь є діалекти. А по-друге, це друзі. Це був переломний момент для мене, тому що я тоді вперше завела друзів німецькомовних. І, як не дивно, моїми першими друзями були діти і старенькі люди. Я виходила на вулицю, робила свій вечірній променад і е, якось зустріла бабусю, її звали Гертруда, їй було вісімдесят вісім років, і е, ми почали з нею спілкуватися. Вона приносила фотографії своїх дітей, розказувала про свою сім'ю, я також розказувала про свою сім'ю. І, по суті, це була жива практика. Я людина, якій треба було вивчити мову, а вона людина, якій треба було з кимось поговорити. Тож заводьте друзів, заводьте друзів на вулиці, навіть не свого віку, не цурайтеся спілкування. По-третє, що мене вже врятувало, це маленький рятівний блокнотик. Я завела собі блокнот, в який я записувала все, що я бачила. Дуже легко побачити і дуже легко повестися на ілюзію, що я от зараз це запам'ятаю. Вчора буквально читала книжку англійською і думаю, яка випишу я собі цитату. А не виписала, думаю, то я її запам'ятаю. Угу. Тому записуйте. Записуйте в нотатник в телефоні, від руки і час від часу намагайтеся використати ту фразу чи слово. Повірте, це працює. Сподіваюсь, мій подкаст був для вас корисним і ви знайшли для себе щось корисне і новеньке. А я далі насолоджуватися своїм кафе. Часи!